Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Сьогодні вам пропоную пограти в дидактичну гру, яка називається «Де стоїть сніговичок?». Давайте з вами, діти, навчимося орієнтуватися в пространстві, визначати місце знаходження сніговичка, використовувати прийменники біля, над, між, під, перед, за. Давайте роздивимося, де ж стоїть сніговичок. Уважно подивись, де стоїть сніговичок? Перед ялинкою. Уважно роздивись, де стоїть сніговичок. Прийменник за, за ялинкою. Уважно подивись, де сніговичок? Над ялинкою. Сніговичок прийменник під ялинкою. Сніговичок між ялинками. Прийменник біля. Сніговичок біля ялинки.